Доброго дня! Я майстер виробничого навчання Стасюк Руслана Анатоліївна. Сьогодні виконуємо обробку кишені з відрізним бочком і фігурним краєм. Кишені з відрізним бочком використовуються в поясних виробах, таких як штани та спідниця. Для того, щоб обробити кишеню з відрізним бочком і фігурним краєм, нам потрібні такі деталі крою. Основна деталь, на якій буде оброблятися кишеня, клеєвий пружок, викроєний по формі входу в кишеню, обшивка, клеєвий матеріал для дублювання обшивки, підзор кишені і підкладка кишені, яка складається з двох деталей. Продублювати обшивку кишені. Обметати зріз обшивки. Проклеїти кромку по лінії входу в кишені. Обметати підзор кишені. Наметати підзор на підкладку кишені. Наметуємо прямими стібками. Довжина стібка сім міліметрів. Настрочити підзор на підкладку кишені. Приметати обшивку до лінії входу кишені. Вкласти обшивку на лицьовий бік кишені, сумістивши край кишені. Прямими стібками. Довжина стібка сім міліметрів. Обшити вхід кишені обшивкою.
Ширина шва обшивання п'ять міліметрів. Видаляємо нитки тимчасового призначення. Настрочити обшивку на припуск шва обшивання входу в кишеню. Припрасувати вхід в кишеню. Наметати обметаний край обшивки на підкладку. Настрочити обметаний край обшивки на підкладку. Видалити нитки тимчасового призначення. Заметуємо вхід в кишеню прямими стібками. Довжина стібка сім міліметрів. Від входу в кишеню приблизно п'ять-сім міліметрів. Заметуємо. Зметати частини підкладки кишені, ширина шва зметування дев'ять міліметрів. Зшити частини підкладки кишені. Ширина шва зшивання один сантиметр. Видалити нитки тимчасового призначення. Метати зрізи підкладки кишені.
Припрасувати кишеню в готовому вигляді. Отаким чином обробили кишеню з відрізним бочком і фігурним краєм.